Сніг пухнастий вже кружляє, всіх навколо звеселяє. Скоро рік новий прийде, мир та радість принесе, буде танцювати, рік новий зустрічати. Різдвяні світлі дні, ми співаємо пісні. Сніговик творить у нас, затанцює в той же час. Скоро рік новий прийде, мир та радість принесе, буде танцювати, рік новий зустрічати. Різдвяні світлі дні, ми співаємо пісні. В нас ялинка, мов картинка, з гілок падають сніжинки. Скоро рік новий прийде, мир та радість принесе, буде танцювати, рік новий зустрічати. Різдвяні світлі дні, ми співаємо пісні. Зима, зимонька багата, на зимові гарні свята, нехай мрії всі здійсняться, і казкові сни насняться, будем танцювати, рік новий зустрічати. У різдвяні світлі дні ми співаємо пісні.
Сьогодні весело у нас. Ми Новий рік зустрічаємо. І всіх, хто в залі є в цей час, ми гаряче вітаємо. Від душі прийміть вітання і найкращі побажання. Всім здоров'я бажаємо і дорослим, і малим.
За вікном біліє сніг, падають сніжинки, а у залі гори сніг поприйшла ялинка. Вся красуня лісова від ігрушок сяє, весь садочок нас співа, новий рік зустрічає. Здравствуй, новорічне свято! Вся ялиночко ясніше. Будем гратись, танцювати, грай музико веселіш. Усміхніться, па, тата, мама, у такий святковий час. Новий рік іде з піснями, щастя він несе до нас. Здравствуй, люба нам ялинка, здравствуй, радісна пора, каблучки цокочуть дзвінко, веселися дітвора, під пахучі маківка, жарти загадки і спів. Це ялинка Ми з нами розважає малюків.
Знову падає сніжок, сяє ніч, мов килимок, зима в казку нас веде, чудо кожен дім несе. Казка зимова, казка нова, зіронька сяє, тиша ясна, снігом укриті і гори, ліси, знову до нас чудеса прийшли. Сніг летить, кружляє тихо, світ зимовий чарівний, казка йде, весела й ніжна, і приносить нам дари. Казка зимова, казка нова, зіронька сяє, тиша ясна, снігом укриті і гори, ліси, знову до нас чудеса прийшли. Казка зимова, чарівний час, віримо, мрії збудуться враз. Чудес багато зима принесла, діти танцюють, чекають дива. Казка зимова, казка нова, зіронька сяє, тиша ясна, снігом укриті і гори, ліси, знову до нас чудеса прийшли.
У прекрасному королівстві, де завжди панує мир і злагода, де добро завжди перемагає зло, де сніг буває не холодним і колючим, а лагідним, живуть дві сестрички Ельза та Анна. Вони разом мудро керують королівством і найбільш за все полюбляють святкувати.
Ельза, новий рік скоро. Треба чистоту навести в королівстві. Так, гаразд. Ти підмітай, а я свою трояндочку полью.
Я снігова королева, я морозами керую і вітри холодні дую.
Я снігова крижинка, ніжна, мов пушинка. На небі народилась, на землю спустилась. Тихо я кружляю, зиму прикрашаю, ляжу на долоньку, танець подарую. Холодом не плачу, сонечко чекаю, я снігова крижинка, чудо зими я знаю. Ельзо, сестро, ти де?
Де ти? Де ти?
Ти жартуєш? Ти сховалась?
Анна.
Анна, Анна, що лихо? Зайся потемнів, заодівся сніжний вихор. Нашу Ельзу забрала снігова королева, серце підвелося на кризаневий. Та куди ж полетіла та зла королева? Де шукати чарівний палац кришталевий? Я знайду свою Ельзу, потраплю на слід, якщо нам прийду весь світ.
Довго плакала Анна, а потім вирішила йти шукати Ельзу, щоб визволити її із біди. Поглянь, Анно, у нас є сміливі хлопці. Вони проведуть до замку Снігової королеви і примусять її розчаклувати Ельзу.
Ми хоробрі, сильні, дужі, помагаємо усім, королеву переможем, знайдемо її ми дім.
Щоб з королеви
Щоб з королевою згадатись, треба нам потренуватись. Ану, хлопці, вибирайте, тренуватись, помагайте.
помічник
Нічний казковий час, новий рік прийшов до нас.
він приніс
Він приніс свої вітання і найкращі побажання.
і людині, і людині, і родині.
І людину, і родину, і матусю Україну.
Добре.
На ялинці Вікно до нас іде, і привітно дружно грає, раптом щось таке буде. Це не потяг, не машина, і не ляканий ковбой, незвичайна ця людина, це прийшов супергерой. Супер, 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 йди до нас на свято. Ми бажаємо з тобою нині танцювати. Супер, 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 глянь, як нас багато. Дуже хочемо з тобою в танці закружляти. В нього плащ такий яскравий, маска блискає нова, сильний він і дуже жвавий, веселиться з усіма, що приніс він із собою, що у нього за мішок, а в мішку супергероя, сміх і радість діточок. Супер, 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 йди до нас на свято, ми бажаємо з тобою нині танцювати. Супер, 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 глянь, як нас багато, дуже хочемо з тобою в танці закружляти.
Дітки всі разом зібралися і під павутинку заховалися. Павутинка вгору підлітає, а дітки під нею стрибають. Павутинка опускається, дітки під нею ховаються. Павутинка вгору підлітає, а під нею дітки всі кружляють. Павутинка опускається, а під нею дітки всі ховаються. Павутинка вгору Підлітає, а дітки каблучок виставляють.
Заметено.
Плач Анни почули яскраві міньйони і вмить до неї побігли. Саша, Саша, хто ви звідки?
Хто ви, дівчинко, і звідки? Чим ваша печаль? Чому у вас на очах сльозинки блищать? Може, хтось образив вас?
Покарай
Покараю то цей час
і примушу
і примушу попросити
попросити їх пробачення у вас.
їх пробачення у вас. Я шукаю свою по світі Ельзу, її забрала снігова королева.
Що чим зможе, чим допоможе. Ліхтарики вбиваємо і сніговик возимо, та поки ми козем, дорогу тобі засияємо.
Молодець, пісня.
Посіпак всі знають на землі, хоч були колись ми дуже злі, капосні і лихі, а тепер ми не такі. У мультфільмі де нічим не я, нас багато, ми одна сім'я, і тепер всі до нас завітали у цей час. Ми малі, мі-мі-мі-мі-мільйони, гарні всі і жовті, як лимони, одягли нові комбінезони, ось такі мі-мі-мі-мі-мільйони. Ми їмо банани залюбки, дружні всі, веселі хлопчаки, не дарма діти так полюбляють посіпак. У мультфільмі де Нас багато, ми одна сім'я, і тепер всі до нас завітали у цей час. Ми малі, мі-мі-мі-мі мільйони, а всі і жовті, як лимони, одягли нові комбінезони, ось такі мі-мі-мі-мі мільйони. Привіт, я Олаф люблю, а я любим. Я Олаф.
Сніговик.
Сніговик.
В цілім світі
Я в світі був живий.
дім із криги,
Дім скоро
кочергой
Хочу його.
він, він
Він не лялька, не людина, а снігу
взятий стой.
ви. Його ніс смачна морквина, то це, звісно, сніговик. Удів на голову видо, на плечі білий пуховик. З морквини ніс собі зробив зимовий білий сніговик.
Давід.
Білий сніговик.
Я до смутку
Я смутку, я, я,
я не звик. Я без діла не сиджу
я з'їду,
і я з дітками дружу.
я діткам дружу.
Допоможіть.
Допоможіть сніг прибрати, доріжки розмести, щоб я до замку дійшла, Ельзу спасла.
What was that? Samantha?
Привіт.
This will all make sense when I am older. Someday I will see that this makes sense. One day when I'm old and wise, I'll think back and realize that these were all completely normal events.
Давайте.
Ха-ха-ха-ха! Не знайдете до мене дорогу. Ха-ха-ха-ха!
Не турбуйся, Анно, в цій справі тобі допоможуть оленята.
Я чарівна оленятко, у хатці проживаю, вже три сестриці маю, хай до мене вибігай, та в таночок вставайте, ми з вами затанцюємо і за сніжною королевою помандруємо.
Аліса.
Соня.
Оленятко в супці сидні, скаче лісом день зимовий, зимовий, носить радість, світить мрії, з вітром грає в заметілі.
Світлі мрії з вітром. Соля. Наріжка.
На ліжках дзвіночки сядь, сніг із клича та не грає, новорічний дух веде, чудо в краще оживе, хай щасливим буде свято, снігом срібним все укрито. Зірка в небі миготить, чудо в кожному полинить.
Чи
Чить оленятко крізь ліси, вітри шепочуть казки, сестру Анну путь веде, до палацу поведе.
Голосніше.
Сяє навколо навколо сніг кружляє, тихо клова, оленятко сміливе і дужче не злякає буря і стужа. Снігова королева жде в тиші та душа лідне сковище. Оленятко біжить не спиняє, сестру Анну до мети направляє.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way.
Ми маленькі оленята, ми тебе до замку приведемо. Поліз сідай, тримайся міцно.
Оленята довезли дівчинку до крижаного замку. Подякувала Анна і тихенько пішла до замку. Швидко пробралася в крижаний палац.
Ельзо, мила люба сестро, свою Анну пригадай, яким бавились ці дні і троянди на вікні.
Дівчинко, ти заважаєш, візерунок поламаєш, завдання отримала я. Така моя судьба.
Ельза, мила люба сестро, свою Анну пригадай, ці дні і троянди на вікні.
Обнімаю.
Анна, звідки ти Взялась, де ми, в чарівній палаці? Скільки ж ти доріг пройшла, як же ти мене знайшла?
Я пройшла доріг немало і тебе я відшукала. Чимося на бал, новорічний карнавал. Дітлахи чекають нас, подаруночки вже час.
Новий рік, новий рік, годинник підбиває час. Новий рік, новий рік крокує вже до нас. Новорічне гарне свято поспішає до малят. Несе дарунки у торбинці для дівчаток і хлоп'ят. Будемо разом святкувати, один одного вітати. Тож бажання загадай і щиро новий рік зустрічай. Новий рік, новий рік, годинник підбиває час. Новий рік, новий рік крокує вже до нас. Новий рік, новий рік, годинник підбиває час. Новий рік, новий рік крокує вже до нас.
Вогні на ялинці горять, іграшки святкові висять, сміх і радість лунають, на новий рік всі чекають. Подарунки, подарунки, всі знайдуть свої пакунки, цікаві і смачні, подарунки різні всі. Вогні на ялинці горять, іграшки святкові висять.